Усім привіт! Мене звуть Діма, і сьогодні я вирішив перевірити, чи існує Житомир насправді. Але не поїду туди на машині або потязі, а піду пішки. Для цього мені доведеться пройти 140 кілометрів. На Google-карті написано, що йти туди треба один день та 7 годин без зупинки. Перевіримо, скільки знадобиться мені.
Ви, напевно, взагалі не зрозуміли, що тільки що трапилось. Просто почухав кота, взяв рюкзак. І така ще назва відео з Києва в Житомир. Так ось, я йду зараз своїми ніжками в Житомир. От просто отак от вийшов з дому і вже напрямляюсь туди. Певно, вам цікаво, скільки на це піде часу. А от і я не знаю, скільки на це піде часу. Зараз переходжу залізну дорогу, там їде поїзд. Я думаю, вам буде цікаво, як і мені, скільки потрібно часу на те, щоб дійти з Києва в Житомир. Можу вам сказати відразу, я там не якийсь спортсмен, я не ходжу в дальні марафони. Просто звичайна людина, яка там вдень гуляє, як і всі. Ось. І просто цікаво, наскільки мене вистачить, скільки днів це займе і наскільки буде важко. Дякую, дякую. Русня, дякую! Обожнюю. Жартую. Русня, здохніть, будь ласка. Друзі, а щоб не лунала кожен день тривога, треба якомога більше донатити на Збройні Сили. Та все класно, але зараз мене маршрутки ще обільє. Як мені оцей во переходити? Ось і моя перша зупиночка. Опачки. Першу годину вже йду. Я вже на Софійській Борщагівці. Зараз направляюсь на Білогородку. Блін, не встиг підзняти, але вже йду другу годину. Які поки відчуття? Відчуття, що мені в кросівки позалазило пару камінчиків. Треба буде зупинитись, їх витрусити. А так взагалі, ну... А що треба очікувати? Другу годину просто йду, а ще поки, ну, не може бути ніяких там сильних навантажень. Тільки поки я замітив, що є такі ділянки дороги, де мені дуже важко йти. Ну, тому що тут машини все-таки їздять. Це не для мене зроблена дорога, це зроблена для машин. А тут ходжу я.
Так, все, трошки пообідав, можна йти далі. Пройшов уже десь близько 20 кілометрів, вже пройшов. Хочу пройти 50. Це взагалі буде супер, якщо я кожен день буду проходити 50. Якщо чесно, не хотів на так довго залишатися в Білогородці, але довелося зайти в декілька магазинів, купити собі лайтнінг, туалетний папір, взяти поїсти. Отак і пройшов час. Тепер я все ж таки наважився і вже йду далі. У нас -1. Відірвався. І все. Тепер у мене залишилась тільки колодочка, а нам ще йти 110 кілометрів. Ого! Ого! Як ви могли помітити, я знову відійшов від основної дороги. Тут такі от гарні будиночки. І я зараз напрямовуюсь в Горбовичі. Зараз вже друга година дня, 2:15. І година зараз у нас 14:15. Я знаходжусь в селі Горбовичі. Яке відчуття зараз в мене? Ноги починають виснажуватись. Просто подивіться. Тут в яку сторону не подивись, тут всюди гарно. Тут росте якась капуста. Тут просто подивіться, безкінечні поля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ви скажіть, як пройти повз? Оп. Ом. Ом. І все. Зарядився енергією, вітаміном С. І можна йти далі.
Ой, щось мені небо так не подобається. Ну так уже не подобається. Щось мені здається, що мене скоро накриє туча. Я буду весь мокрий під дощем. І прикол в тому, що тут навіть ніякої зупинки нема. Тут у мене просто немає шансів, нема прихистку, я буду просто весь мокрий. Але, блін, от є класний вайб цих піших походів. Ви подивіться просто, яка краса. От коли ти їдеш просто по Житомирській трасі, ти навіть і думки не маєш, що просто поряд є отака дорога і отака красота. Ти просто їдеш собі по дорозі. Скільки до Житомира їхати? Ну, напевно, максимум години-дві на машині їдеш і все, навіть не розумієш, наскільки може бути отак гарно поряд. От хіба не краса? Починається жорсткий дощ. Прям з кожною секундою він посилюється. А прикол в тому, що ну тут одне дерево, але я не хочу ховатись під одним деревом в полі. От, тому мені треба йти до тих дерев. Там я вже сховаюсь від дощу. Та що робить? Воно тут не заколочено, по-моєму. Що мені робити? Та я не знаю, що робити. Я зараз повністю весь промокну. Так. Я сюди теж попадаю, ну не так хоча б сильно. Ну все, я должен тепер тут сидіти, бо тут не так сильно лє. Ладно, я подумав, що пробіжусь. Що робить? Що робить? Куда, блядь, бігти? Тут нема де ховатися, тут нема де ховатися! Ну, ситуація не така погана. Там херачить дощ. Я притащив сюди двері. Рюкзак весь в лайні. Я стою біля дирки. Але зато я зараз не повністю. Ну як, я повністю мокрий, але я зараз не під дощем, це головне. Я повісив параші гамак. Хто геній? Я геній.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Боже, такий кайф. Ви просто знали, ноги у мене всі повністю мокрі. Я повністю весь мокрий. Отакі от озера тут повилазили. Але все рівно треба йти далі. Таке ось питання. Цікаво, як мені краще йти зараз? В тапках чи в кросівках? Ну, я поки буду йти в кросівках. Якщо мені буде прям дуже погано, то я вдіну тапки. То мені довелося вже перейти на капці, тому що кросівки мої повністю мокрі. Я їх повісив сюди. Ось.
Сподіваюся, вони в мене колись дай висохнуть. Ну і все, і зараз я йду по селу, наче це моє село. <laughs> Йду просто в капцях. Майже як місцевий, тільки з таким бегом. Але нічого страшного, я думаю, всі думають, що я місцевий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто кайф. Ладно. Не так уж я і хотів іти сюдою. Ось і все. Зараз я вже виходжу на Житомирську трасу. У мене з'явилась водичка. Тепер я можу собі зварити цілий суп. Знову я йду цим цвяхою по цьому болоту. У мене ще хвост появився. Оп. Ну все, я вже трошки перестігнув. Не так сильно мені заважає, він вже не так сильно пригає, тобто мені тепер простіше йти. Але ці лужі мені все одно заважають. Треба десь мені зупинитись, переночувати. Я подумав, потрібно сходити на озеро. Тут недалеко є озеро. Ну, я так по карті побачив. От, іду, іду я собі по частному сектору. Отуда, отуда прям в кінець. І в кінці бачу просто забор. Тому мені треба зараз виходити на трасу. Тільки що настільки сильно здивувався. Один слимак. Я такий, вау, нічого собі він здоровий. Ну він типу, ось моя рука, він в натурі здоровий. А іще один, іще один, іще. Тут всі взагалі цілуються. Іще, іще, іще слимак, ще. Тут їх просто мільйон. Скільки слимаків. Ви колись взагалі так багато слимаків бачили? Та ну, я їх зараз просто позабираю і буду їсти. Ось. Бамс. І все, і зараз у мене буде делікатес. Так, все, я зійшов з траси. Там вона за забором. Я зараз іду по такій тропі і збираюсь опинитись на озері. Друзі, це просто якийсь капець. Тут всюди стоїть паркан. Ну, тобто, взагалі немає одного місця там, де якась дирка. І я так зрозумів, що це просто люди, чиї там квартири. Вони собі поставили паркан, закрили озеро, і все, і тепер ніхто не може туди потрапити, окрім них. Взагалі супер. Але мені взагалі не супер. Я йшов цією дорогою по цій Грьобаній мокрій траві. Зараз мені вертати 5 кілометрів попереду є ще якась водойма. Піду вже туди і подивлюсь. Правда, ноги трошки вже не контролюють себе. Але, блін, у мене немає іншого виходу просто. Щоб ви розуміли, сюди потрапити, ну, так трошки тяжко. Треба вилізти на ту досточку і потім сюди витягнутись. З рюкзаком мені б це було важко. Тому я отак зробив стропу з гамака і зараз буду підіймати. Головний мінус в тому, що я дурачок і забув застібнути рюкзак. Ладно, зараз буду якось намагатися розкладати гамак. Ну і, звичайно, вам це покажу. Хух.
Якщо коротко, то в мене не вийшло там завісити гамак, та й нормально зняти в мене не вийшло, тому що було темно. Я просто спустився звідти і пішов в найближчий лісок.
Так, запись пішла. Зараз я буду собі розігрівати їсти. Чікс. Як ви зрозуміли, я трошки перенісся. І отака от у нас тут ситуація. Надіюсь, сьогодні дощ не почнеться вночі, бо це буде пекло. Боже, це найсмачніша кукуруза в моєму житті.
Добрий ранок, якщо його можна так назвати. Дивіться, як виглядає це зранку. Взагалі не видно ні кінця, ні краю цього поля, як я сюди взагалі дійшов. Господи, ой, як холодно. І я так не хочу нікуди вставати. Якщо вчора у мене ентузіазму були повні труси, то сьогодні хочеться просто бути в цьому гамаці. І щоб тут було трошки тепліше в цьому гамаці. Нікуди не вставати і нічого не робити.
І так, друзі, всім привіт. Ви можете зацікавитись. Діма, що ти взагалі тут робиш? Ти ж спав десь взагалі в полі. А я вам скажу, що он там поле, отам я розкладував гамак, і зранку прокидаюсь і бачу, що тут прямо біля мене є отака лавочка. Чому ж мені не скористатись моментом і не поїсти саме тут? Що я можу сказати? Дощ, слава Богу, мене не застав. Хоча, може, і застав, а я просто спав. Я просто заліз в свій спальник повністю з головою. І мені взагалі було все рівно на все, що може відбуватись там. Пройшов я 40 кілометрів. Сьогодні дуже сподіваюся, що дойду до Коростишева. Пройшовши декілька метрів в тапках, я зрозумів, що краще я буду йти вже у вологих кросівках, але не в сухих тапках. Напевно, мені краще обійти. Майбутнє це була помилка, тому що там в цих хащах була точно така ж сама калюжа. Так, тут така дирка в заборі. Я сподіваюся, що сюди можна прийти. Якщо ви мене спитаєте, куди я взагалі зайшов, я вам не зможу дати відповіді. Я сам не знаю, куди я зайшов. Перший раз за усю дорогу надів окуляри. Але я вважаю, це того вартує. Зараз найбільша проблема в тому, що я йду з мокрими ногами. У мене зараз швидко можуть з'явитись волдирі, і я нічого з цим не можу зробити, бо якщо я зараз вдягну нові шкарпетки, у мене вони за секунду стануть мокрі. Так, друзі, яка ситуація у мене на зараз? Іду я. Проблема в мене з Сонькою, вона чомусь заряджатись не хоче і вже сівша. І виходить так, що доведеться мені знімати тільки на iPhone. Ех, Сонька, підвела ти мене.
Я йду тут по дорозі і бачу, щось валяється. А ну-ка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Іди сюди, малишечка, на базу. Оп. Ну, трошки поломаний, ну нормально. Та ви що, сьогодні взагалі профітний день. В Добропарк сходив на халяву, зонт знайшов на халяву. От як можна не радіти? Да, я весь промокший. Але нічого, зато тепер у мене є зонтик. В Добропарк сходив. І я йду по цілій смузі. Для мене тут ціла смуга, уявіть собі. Кайф. Перша вода за сьогодні. Ще згадав. З мінусів я загубив свою бутилочку, з якою пив. Тепер мені завжди потрібно буде зупинятися і пити з бутилочки через чашечку. Все, час підійматись і йти далі. Єбой! Єбой! Житомирська область! Сюди! Це означає, що мені залишилось ще трошечки. Опа! Все, братва, ось я і на Житомирщині. Уху! Уху! Залишилось зовсім трошки, і я вже буду в Житомирі. Ага, ви вже розмріяли, що це фінал. А фіг вам, дивіться.
Протікає каністра. Треба її лагодити. Ось можете подивитись, ось так я закрив. Буду сподіватись на те, що це допоможе. До речі, тут є одна маленька проблема, тут занадто багато комарів, а сьогодні вночі буде дощ, тому я буду тут вішати гамак. Вот. І що я хотів вам розповісти. Багато комарів тут. Що робити, якщо в тебе немає спрею від комарів? Беремо звичайний дезік, якщо він, звичайно, є. Якщо нема, я не знаю, що робити. Беремо просто його і... Оп. І все, отак дезіком. І що вам можу сказати? Звичайно, це не спрей від комарів, але хоча б трошки, але він допомагає. Ну, можете самі потім перевірити. Це дійсно допомагає.